Учні Коломийської художньої школи малювали портрети своїх матусь. Виставку назвали «Кольори материнської любові». Роботи представили у виставковому просторі закладу імені Ярослава Пстрака.
На виставці «Кольори материнської любові» є й полотно дев'ятирічної Аліни. На ньому красива білявка із зеленими очима. Це мама юної художниці.
Моєї мами великі зелені очі, і вони мені дуже подобаються. Вона мене любить своїм всім серцем. Моя мама найкраща. Я хочу сказати своїй мамі, що я її дуже сильно люблю.
Виставку робіт учнів Коломийської художньої школи організувала викладачка закладу Анастасія Дзиба.
Виставка називається «Кольори материнської любові». Ми представили тут роботи наших дітей, здебільшого портрети і квіти. Ми хотіли поєднати це в такому дуеті, тому що можна поєднати маму з квіткою, можна її так асоціювати.
Вчителька каже, це ще одна нагода для дітей сказати спасибі найріднішим. Пригадує, як і сама дуже часто малювала свою маму і напередодні Дня матері висловлює їй вдячність за підтримку впродовж життя.
Мої портрети, які були намальовані і в три роки, і в п'ять, вони всі зберігаються в шухляді у мами. Я її і досі малюю, і зараз теж малюю на День матері. Сюрприз. Мама дуже мене підтримувала з самого дитинства, і вона була тією людиною, яка помітила в мені хист, хист до малювання, до творчості. І впродовж всього мого життя вона мене підтримувала в цьому і підтримує і досі.
Оглянути виставку «Кольори материнської любові» можна у виставковому просторі Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. До слова, окрім квітів та портретів, представлені й скульптури учнів закладу зі скульптурного пластиліну.